Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про методики подолання тривоги та стресу. Перше, що потрібно зробити, це повернути самосвідомість в позицію тут і зараз. Як це можна зробити? Максимально, до чого може дотягнутися ваша рука, потрогати предмети. Наступне. Ви обіймаєте себе з невеликим натиском, щоб ви відчули, що ви жива людина, що ви є, що ви тут і зараз. Наступне, ви робите максимально стислі кулачки і розслабляєте їх. Стиснули, розслабили. Наступне, якщо є можливість пострибати, це буде найкраще. Якщо немає такої можливості, потупотіть ногами. Або хоча б зробіть перекат з п'ятки на носок. Ми таким чином заземляємося, відчуваємо опору під ногами. Наступна вправа буде для самосвідомості і відчуття. Що потрібно зробити? Потрібно сісти зручно, лягти або зробити дану вправу стоячи. Але обов'язково, щоб у вас була опора. Перше. Ми озираємося навколо себе і називаємо про себе предмети, які нас оточують. Наступне. Ми закриваємо очі і слухаємо, які звуки нас оточують. Наступне. Ви можете робити вправу як з закритими очима, так і з відкритими. Ми вдихаємо і робимо аналіз запахів, які нас оточують. Наступне. Ми робимо самоаналіз, які відчуття зараз в моєму тілі. Скоріше за все, ви маєте негативні емоції і відчуття. Тому давайте зробимо ще одну вправу, дихальну гімнастику для розслаблення. Вона дуже легенька. Ми робимо вдих на рахунок один, два, три, чотири. Робимо паузу і максимально довгий видих. Давайте спробуємо. Дану вправу ви можете повторити не більше десяти разів. Бажаю вам всім безпеки. Всього найкращого.